Торт полуниця-банан. Дуже ніжний та надзвичайно легкий. Один з фаворитів серед моїх замовників. Насправді готується дуже просто і займає зовсім небагато часу. Складається з соковитого полуничного бісквіту та двох мусів. Бісквіт я приготувала вчора. Рецепт, як завжди, буде в описі під відео. Розрізаю на п'ять тонких коржів. В цьому торті дуже важливо, щоб коржі не були товсті. Для красивого розрізу та балансу смаку їх має бути рівно п'ять. І тепер підготую усі необхідні інгредієнти для мусів. Зліва продукти для бананового мусу, справа для полуничного. Вершки для обох мусів я буду збивати разом. Це зручно робити в ось такому високому мірному стакані. Желатини заливаю холодною водою та залишаю набухати. Тим часом зроблю основу для полуничного мусу. В сотейник відправляю полуничне пюре та цукор. Ставлю на вогонь та постійно помішуючи доводжу до закипання. Коли пюре закипіло, знімаю з вогню та розпускаю в ньому набухший желатин. Відставляю в сторону трошки охолонути. Для бананового мусу в чашу поміщаю шоколад та заливаю його гарячим молоком. Сюди ж додаю печений банан та за бажанням барвник. Набухший желатин розпускаю в мікрохвильовці короткими імпульсами по п'ять секунд. І також відправляю в чашу. Перебиваю усе блендером до повної однорідності. Полуничну заготовку я також переливаю в чашу для зручності. І починаю збивати вершки. Збиваю на високих обертах до консистенції, як у підтанувшого морозива. Половину додаю до бананової основи. І дуже обережно, стараючись зберегти максимальну повітряність, перемішую лопаткою до однорідності.
Другу половину вершків я відповідно додаю до полуничної заготовки і так само обережно перемішую. Збирати торт я буду в кондитерському кільці. Для цього я затягую дно в харчову плівку та встановлюю кільце на підложку. Борт простеляю ацетатною плівкою. Та можна збирати торт. Викладаю бісквіт та злегка просочую його молоком. Можна просочити полуничним сиропом або не просочувати зовсім. Викладаю рівно половину бананового мусу. Знову бісквіт і наступним шаром половину полуничного мусу. Таким чином збираю увесь торт. Верхній корж також просочую молоком. Закриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник на чотири-шість годин на стабілізацію. Я вирішила не вирівнювати цей торт, але задекорувати його полуничним зефіром. Для цього я зварила зефірну масу і буду декорувати торт, використовуючи ось таку насадку. Торт виймаю з кільця та знімаю усі плівки. І ось так просто, без вирівнювання та навіть без чорнового шару наношу зефір. На жаль, такий спосіб підійде не для кожного торту, але якщо ви готуєте для себе і не вмієте робити вирівнювання, то цей варіант не потребує ні особливих умінь, ні практики і може дуже стати вам у нагоді. Як на мене, такий декор виглядає дуже святково та апетитно. А розріз просто таки радує око. Нагадую, що якщо мій контент корисний для вас, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Це дуже-дуже допомагає мені в розвитку та надихає на зйомку нових відео. Па-па!